Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами поговоримо про діалог. Та для початку налаштуємось на роботу. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ми звільнили наше сонечко, тож можемо рухатись далі. Повтори за мною чистомовку. Жу, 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 я вам ось що розкажу. Лю, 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 я тварин усіх люблю. Жу, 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 їм завжди допоможу. Чив, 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 мене тато так навчив. Подивись уважно на екран. Що роблять діти? Вони розмовляють. А скільки дітей розмовляє? Так, розмовляє двоє дітей. А зараз скільки дітей розмовляє? Шестеро дітей розмовляє або багато дітей розмовляє, так? Пригадай, як називається розмова двох і більше осіб? Тож давай пригадаємо. Діалог – це розмова двох або декількох осіб. Діалог складається з реплік. А репліка – це слова кожного з учасників діалогу. Прочитай слова, які каже дівчинка. Привіт, Петре. А тепер прочитай репліку хлопчика. Привіт, Ольго. Скільки реплік у цьому діалозі? Дві репліки, правильно. Пригадаємо, а як же записати діалог? Або побачити його при читанні. На письмі кожна репліка пишеться з нового рядка, з великої літери, а перед нею ставиться тире.
Подивись уважно. Ми повернемось до реплік хлопчика та дівчинки Петра та Ольги. Записуємо ми завжди так. Привіт, Петре! Репліку дівчинки ми почнемо писати з тире, як і репліку хлопчика. Привіт, Ольго! Кожна репліка починається з знаку тире. А потім ми пишемо перше слово з великої літери. Також пригадаємо, що діалог починається з привітання. В діалозі ми використовуємо слова ввічливості. В діалозі використовують звертання. Пригадаємо разом ввічливі слова вітання та прощання. Приготуйся читати. Прочитай ці слова привітання. Привіт, доброго здоров'я! Здрастуйте! Доброго ранку! Добрий день! Добрий вечір! Зверни увагу! В привітаннях української мови ми бажаємо доброго ранку, але кажемо добрий день і добрий вечір. А ми продовжимо читати ввічливі слова. На все добре. Добраніч. Будьте здорові. До побачення. А які ж іще слова ввічливості можна використати в діалозі? Прочитай, будь ласка. Вибачте. Будьте люб'язні. Перепрошую. Дякую. Щиро вдячний.
Будь ласка. Прочитаємо діалог. Діалог двох хлопчиків Максима та Сашка. І зробимо це так. Я буду читати репліки Максима. Вони знаходяться в хмаринках синього кольору. А ти будеш читати репліки Сашка в хмаринках жовтого кольору. Домовились? Я читаю репліки Максима в хмаринках синього кольору, ти в жовтих хмаринках. Приготувались. Привіт, Сашко! Прочитай репліку Сашка в жовтій хмаринці. Я буду відпочивати. А ти? Ні, я не поїду на море. Я поїду до бабусі в село. Я буду купатися в річці і буду допомагати бабусі. Я тобі теж бажаю гарно відпочивати на морі. А тепер прочитай, будь ласка, діалог, який називається «Зустріч друзів». Постав відео на паузу і прочитай цей діалог з кимось дорослих, хто поруч. Оберіть разом, хто чиї слова буде читати. Сині слова – це слова хлопчика, репліки хлопчика. Фіолетові рядки – це репліки дівчинки. Тож постав, будь ласка, відео на паузу та прочитай цей діалог з тим, хто поруч з тобою. Коли ти дочитаєш до кінця, повернись до перегляду. Підсумуємо сьогоднішній урок. Ми пригадали, що діалог – це розмова двох або декількох осіб. Діалог складається з реплік. А репліка – це слова кожного з учасників діалогу. На письмі кожна репліка пишеться з нового рядка з великої літери. Перед нею завжди ставиться тире.
А ось таку репліку нам видали міньйони. Що ж вони нам кажуть? А міньйони нам кажуть, що це була гарна робота. Я з ними згодна. Дякую тобі за твою увагу та старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!